Індія бажає відновити співпрацю зі США. Китай сподівається, і далі цитата китайського ем зе ес, мирне співіснування. Після того, як Трамп заявив про свою перемогу, світові лідери вітають його із обранням. Офіційно результатів не оголошено, низка штатів поки що рахує голоси.
Але в Європі, чиї лідери також із самого ранку вітали Трампа, вже готуються співпрацювати з його адміністрацією і сподіваються на взаємність. Президент Франції, зокрема, пропонує країнам Євросоюзу домовитися про спільну скоординовану реакцію на перемогу Трампа і не допустити принципу «кожен сам за себе».
Тож, чого очікувати від подій у США в Євросоюзі та чим обернуться вони для України? Кореспондентка Радіо Свобода в Брюсселі Зоряна Степаненко розкаже.
Не зовсім звична вечірка, та саме така характерна для політичного центру Євросоюзу. Тут і робота, і відпочинок. Європейські політики, дипломати, експерти разом стежать за новинами по той бік океану. Видається, наче тут суцільні веселощі, закуски в найкращих американських традиціях, жива музика, марафони провідних американських телеканалів, що у прямому ефірі транслюють усі новини зі Сполучених Штатів. Та якщо прислухатися уважніше, стає зрозуміло, що атмосфера тут не така вже й безтурботна. Занепокоєння чути фактично за кожним столиком. Чим обернеться для Європи, як ніколи вразливої у плані безпеки, перемога Трампа чи Гарріс, і чи стане новий очільник США надійним партнером? Дискусії про це у кожному кутку, а більш формальні у спеціально зарезервованій залі.
Якщо Камала Гарріс переможе, це означає зміцнення відносин між США і Є С, а також НАТО. Камала прихильниця НАТО і вірить у велику підтримку України. Як вона раніше заявляла, Україну підтримуватиме стільки, скільки потрібно.
I think the problem with Harris is it gives a misguided hope that the U S is going to deliver more than it actually will.
Проблема з Харріс у тому, що вона дає помилкову надію, ніби США збираються зробити більше, ніж насправді.
Whereas with Trump, it's gonna be much more clear and straightforward.
Тоді як із Трампом це буде набагато чіткіше та зрозуміліше.
And he's gonna project strength that is to the benefit of NATO and would be to the benefit of Ukraine.
Він має намір продемонструвати силу, яка буде на користь і НАТО, і Україні.
I mean, during his time in the presidency, Russia didn't invade.
Рано вранці за європейським часом інтрига розвіюється. Дональд Трамп перемагає, і багатьох на цьому континенті новина лякає.
Дивуюсь американцям, якщо чесно. Вважаю, що лише відносно неосвічені люди можуть голосувати за таку людину. Це як похмілля, важко дивитися ці результати. Це вплине на нас упродовж наступних чотирьох років, а потім на наступних виборах у Франції. Можливо, ми отримаємо хороший урок. Ми маємо зміцнити європейську єдність і не ховатись під американським щитом.
Інакше вважає Віктор Орбан, перший європейський лідер, який привітав Трампа з перемогою. Прем'єр Угорщини не приховував, за кого вболіває на цих виборах, і обіцяв, якщо сорок п'ятий президент США стане і сорок сьомим, відкоркувати кілька пляшок шампанського.
Угорщина довго лишалася єдиною країною Євросоюзу, що публічно закликала припинити вогонь замість закликів до Москви вивести війська з території України.
Я бачу блискучу перемогу, мабуть, найбільше повернення в історії західної політики.
Nyugati politika történelem talán legnagyobb visszatérését, hatalmas küzdelmet, börtönbe zárították, elvették a vagyonát,
На початку року ми сподівалися, що до кінця року сили, які виступають за мир, будуть у більшості, і ми переможемо сили, що підтримують війну.
szembefordult vele a teljes médiavilág Amerikában, és mégis győzött. Ez mindenkinek, aki hisz az akaratban, a küzdelemben, a kitartásban, nagy biztatást jelent.
Тепер для цього є величезний шанс.
У Європі до можливого повернення Трампа до Білого дому ставилися з побоюванням. Насторожували його плани закінчити війну в Україні за добу та його чудові, як казав сам Трамп, відносини з Путіним. Зараз про це публічно ніхто не згадує. Лідери, зокрема Франції, Італії, Великої Британії, Німеччини, вітають обраного президента, готові співпрацювати і сподіваються на рух назустріч.
Багато чого безумовно зміниться за урядування Дональда Трампа. Він завжди ясно давав це зрозуміти публічно. Німеччина залишиться надійним трансатлантичним партнером. Це також стосується загрози, яку, на думку всіх союзників НАТО, Росія становить для безпеки в євроатлантичному регіоні.
Дипломати Євросоюзу, не уповноважені давати офіційні коментарі ЗМІ, готуються до складнощів у трансатлантичній торгівлі та збільшення тягаря Європи у підтримці України. Побоюються не так Трампа, як його нового оточення, але також зазначають, що різкий, непередбачуваний стиль попереднього і майбутнього президента США може обернутися у відносинах із Москвою, Пекіном, Тегераном користю. Із Брюсселя Зоряна Степаненко, Радіо Свобода.